Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно-зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися як просто політики. Це все по різним сторонам. І все розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент. Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважається своїм підецитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% відсотків навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на Накордонний ринок створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмережну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміть, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де, переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати. Як ви можете утримувати там ЗП і покращити своє життя? Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном, чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте самі, знаєте, де шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.